Поїхали з нами в тур Сполученими Штатами по західному узбережжю. День перший. Прилітаємо до Лас-Вегасу та заселяємось в готель. День другий. Сьогодні факультативно відвідаємо Долину смерті, а ввечері на нас чекає оглядова екскурсія нічним Лас-Вегасом. Також ви можете відвідати знамениту сферу Око Бога та шоу від цирку Дю Солей. День третій. Сьогодні їдемо в національний парк Зайон. Відвідаємо річку і каньйон Вірджин та побуваємо в національному парку Брайс-Каньйон. День четвертий. Сьогодні буде не менш насичений день. Ми відвідаємо національний парк Кепітол Ріф, долину Гоблінів та національний парк Арки. День п'ятий. Сьогодні відвідаємо парк точки мертвого коня та долину монументів. А по дорозі ще побуваємо на точці перетину чотирьох штатів. День шостий. Сьогодні відвідаємо Глен Каньйон та побачимо знамениту підкову, озеро Пауелл та каньйон Антилопи. День сьомий. Сьогодні відвідаємо найпопулярніший національний парк Гранд Каньйон. Проїдемо історичною трасою 66 та зробимо зупинку в місті Флагстаф. День восьмий. Оглядова екскурсія містечком Седона та столицею штату Аризона Феніксом. День дев'ятий. Сьогодні відвідаємо Палм Дезерт. Це курортне місто в каліфорнійській пустелі Коачела. А ввечері повертаємось додому з купою вражень про неймовірний дикий захід.